Всім привіт! Недавно у нас на роботі виникла дискусія про те, хто що б обрав, якби був вибір – працювати і бути фінансово незалежною, або сидіти вдома і щоб вас повністю забезпечував чоловік. Як ви вже здогадались, ми розділились на два табори. Хтось казав, що краще б ніжився в ліжку, спав до обіда, займався хатніми справами. Інші ж наполегливо казали: ні, працювати, як це не працювати? Ну, як ви здогадались, я ж, звісно, долучилась до табору працюючих, тому що я не знаю, але особисто мені подобається бути фінансово незалежною, це надає мені впевненості собі, у власних силах, надає почуття власної гідності, самоповаги, що дивіться, якщо що, я можу вигребти в будь-якій ситуації, я ж працюю. І взагалі, мені здається, що коли мій мозок нічим не зайнятий, нічому не навчається, не придумує якихось планів по запуску там якихось ідей, то я деградую. А яка твоя думка? Пиши в коментарях, мені буде вона цікава. Обов'язково підписуйся, готуй смачно і з любов'ю. Смачного!